В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. В українського війська новий головнокомандувач Володимир Зеленський у вечірньому зверненні заявив, що до керування Збройними силами України береться нова команда. Президент подякував генералу Валерію Залужному за два роки захисту та за кожну перемогу, яку армія досягла під його проводом. Відтепер Зе Ес У очолює генерал-полковник Олександр Сирський. Досі він керував сухопутними військами.
Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику.
Україна повернула ще сто захисників із російського полону. Вдома нацгвардійці, прикордонники та військовослужбовці Зе Ес У, в тому числі тероборонці. Більшість із них – оборонці Азовсталі. Це був п'ятдесят перший обмін від початку повномасштабної війни. За увесь час із російського полону вдалося визволити три тисячі сто тридцять п'ять захисників і захисниць. До відновлення повноцінної роботи синьої гілки метрополітену в Києві залишилося шість місяців. Таку обіцянку дав столичний міський голова Віталій Кличко. Проте зазначив, термін не остаточний, бо ж наразі вивчають проєктну документацію, а вже в березні визначать вартість і час ремонту. Поки що ж не встановили навіть причини деформації тунелю. Мер наголошує, що роботи ускладнюють геологічні умови. Нагадаю, повноцінного доступу до підземки жителі Голосіївського району не мають вже два місяці. А восьмого грудня Кличко вже обіцяв відновити сполучення за ті ж шість місяців. Проте є в столичній підземці і зміни на краще. На станції «Площа українських героїв» демонтували стару назву, що возвеличувала росіянина Льва Толстого. Нові назви на цій станції та на Звіринецькій мають з'явитися до кінця місяця. Нагадаю, за алюмінієві літери для них місто вже сплатило майже мільйон гривень.
Водночас двісті мільйонів гривень збираються направити на реконструкцію гідротехнічних споруд Либеді. У комунальному підприємстві «Плесо» кажуть, якщо не робити цього, річка може затопити колектори і навколишні території. І додають, взяти в бетон русло Либеді в аварійному стані. Його треба постійно чистити. двісті мільйонів планують витрачати протягом двох років. А от нові річки в Києві цієї зими з'являються ледь не щотижня, ще й безкоштовно. Сьогодні така потікла вулицею Академіка Глушкова. Через порив водопроводу фахівці оперативно локалізували протікання, та поки вони це робили, довелося частково перекрити рух. Також вимушено змінили й два тролейбусні маршрути. Повітрофлотський таки перейменували на проспект Повітряних сил. Голоси «за» віддали вісімдесят вісім депутатів. Перед голосуванням Віталій Кличко наголосив, що за таку назву виступають кияни, керівництво Генштабу, ГУР та наші військові. Сам же мер, нагадаю, довгий час наполягав на назві на честь Європейського Союзу. А коли ця ідея не набрала підтримки, пропонував навіть розділити проспект на дві частини, щоби дати йому обидві нові назви.
Ця епопея вже продовжується більше ніж півроку. Наразі одна з фракцій Київської міської ради, це фракція Європейської солідарності, блокувала прийняття цього рішення. Вони наплювали і на волю киян, потім намагалися це ж саме зробити і з листами Верховного Головнокомандувача, і іншого генералітету. У нас виступав і заступник командувача повітряних сил на сесії, підтримав ідею перейменувати Повітряно-флотський на проспект Повітряних сил України. Нарешті сьогодні це сталося. Я дякую всім депутатам, які підтримали киян, які підтримали тих людей, які захищають наше небо, які увіковічили пам'ять наших героїв в назві цієї вулиці.
Позбавлятися радянських топонімів, звісно, важливо, але було би добре, якби столична влада не забувала і про інші обіцянки. Як виявилося, місто досі не почало платити мобілізованим по тридцять тисяч гривень матеріальної допомоги. К М Д А проголосувала за це ще на початку грудня. На цьому під час засідання Київради наголосив депутат Григорій Маленко. Він розказав, що до нього звертаються мобілізовані кияни, які сподівалися на ці гроші, але отримати їх не можуть. Водночас секретар міської ради пообіцяв невідкладно вжити заходів, щоб ці виплати нарешті почалися. Говорити про скорочення кількості блокпостів на столичних дорогах поки що зарано. Про це заявив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Він зауважив, що місто й далі розгортатиме їх як для навчань, так і для контрдиверсійних заходів, як от перевірки транспорту, документів тощо. А ще додав, що військова адміністрація встановлює тимчасові конструкції не для того, щоб роздавати повістки.
Контрдиверсійні заходи проводять і в С Б У. Її співробітники виявили три схрони зі зброєю та боєприпасами окупантів в різних регіонах України. Один із них росіяни залишили ще коли тікали з Київщини, щоби потім озброєння могли використовувати їхні Д Р Г. Виявили його під підлогою занедбаної будівлі в одному з селищ Бучанського району. Серед вилученого – арсенал гранатометів, понад п'ятнадцять кілограмів вибухівки з електродетонаторами та автоматична зброя. Одна підозра за те, що брав гроші в окупантів, друга за те, що фінансував окупантів. Таку колекцію зібрав нардеп із забороненої О П З Ж Нестор Шуфрич. Правоохоронці з'ясували, що він платив Росгвардії за воєнізовану охорону своєї нерухомості на території тимчасово окупованого Криму. Лише за три місяці дві тисячі шістнадцятого року підконтрольна Шуфричу компанія сплатила окупантам понад півмільйона російських рублів. За сьогоднішнім курсом це приблизно чотири тисячі доларів. Мова про недобудований профілакторій загальною площею понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Розташований він біля моря в курортному Сімеїзі. За фінансування окупантів депутату світить сім років. А якщо врахувати першу підозру в держзраді, розуміємо, додому Шуфрич потрапить не скоро. На відміну від шпаків, які з першим теплом повернуться в Україну. Аби гідно зустріти пернатих, працівники лісопаркових господарств встановили в зелених зонах Києва нові шпаківні. Роблять це щороку, бо ж під впливом погоди будиночки з часом стають непридатними для проживання птахів. Нові помешкання цієї весни обживатимуть двісті родин шпаків, синиць або дятлів, анонсували в Київзеленбуді. І весна вже близько. Вчора в Києві зафіксували аж два температурних рекорди. Максимальна температура повітря досягла дев'яти цілих семи десятих градуса. Це на півградуса вище за попереднє досягнення для цього дня. двадцять років тому воно було. Також за межі норми вийшла і середньодобова температура. У Центральній геофізичній обсерваторії кажуть, учорашній показник відповідав початку квітня. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.